Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золоті, а на устах слова, але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, й сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби мені той хист, що грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, якби ж скарби усі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі моїй на дні, ті скарби, що й для мене тайні. І мріється мені, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак як сонечко пречисте літом, і домовили б пророчисті руки, чого домовить не здолали руки, і знав би ти, що є в душі моїй на дні. Ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.